Про гроші будемо далі говорити. Запрошую до розмови Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Почнемо з того, що Національний банк України за тиждень продав 560 мільйонів доларів банкам. Ну а банки відтак уже продають людям. Чи зростає попит <clears throat> на валюту? Ну і які є можливості Нацбанку в разі чого продавати необхідну кількість валют для тієї чи іншої потреби, чи стабілізації ринку, чи чогось такого? Будь ласка.
Я сьогодні в першу чергу хочу розпочати своє включення з привітання наших захисників і захисниць. Я сьогодні не в типовому своєму одязі, працюю віддалено з міста Самбора. Ми з нагоди цього свята показали в Самборі документальний фільм «Да Вінчі», який асоціація профінансувала в минулому році. І якщо повернутися до питання про обсяг 560 мільйонів, які Національний банк продав з золотовалютних резервів, це більше цікавить, чи це зниження продажу цих коштів може вплинути на курс. Я вважаю, що в першу чергу треба розуміти наступний момент. Сьогодні це коливання більше технічне, яке відбувається з місяця до місяця. І ми заходимо в цей сезонний період, коли українська гривня може незначною мірою здевальвувати через сезонний фактор, який спостерігається кожного року після середини літа і до кінця року. Але в нас трапилася на початку року, ми пригадуємо, нетипова ситуація, коли після виборів Сполучених Штатів, приходу нової адміністрації, курс пара євро-долару змінилася. І фактично в Україні, якщо євро і долар завжди традиційно коливалися в одному такому тандемі, то сьогодні це трошки відбувається по-іншому. І зараз справді не більше продають люди чи бізнес валюти в загальному кошику, а скоріше просто менше купують. Тобто менший попит на валюту, він з кілька причин є. Перше, якщо говорити про бізнес, то ми спостерігаємо, що в Україну відбувається певний приплив інвестицій, пов'язаних до сектору оборонного. Тобто 2-3 роки назад, коли тільки оборонка українська приватна розвивалася, дрони, технології і так далі, зараз ми починаємо пожинати ці плоди, коли приватні інвестори і навіть деякі держави заходять з конкретними інвестиційними пропозиціями з розвитку цих технологій. І тобто збільшення попиту, збільшення пропозиції валюти фактично дозволяє Національному банку золотовалютних резервів менше продавати валюти. І таким чином ми бачимо, що курс не девальвує, але продавати Національному банку золотовалютних резервів просто тепер можна менше. Якщо говорити про населення, то населення, проаналізувавши, наприклад, січневий курс долара до гривні 42 гривні 30 копійок і сьогоднішній курс, який ви показали, 41 гривня 30 копійок, теж аналізує інструмент, наприклад, що якщо б вони тоді поміняли долар на гривню і розмістили в ОВДП під 17% і плюс виграли на ревальвації гривні на 1 гривню, то фактично вони могли би просто набагато більше заробити, і привертається увага до гривні як інструменту ОВДП і в тому числі і депозитів.
І от хотів би ще запитати про те, що українці продають більше валюти, ніж купують. Я, до речі, сьогодні теж заходив, ну там з інших причин в банки, біля каси кілька людей продали такі, ну там не якісь там критичні суми, але ну гривень в тисячах гривень люди отримали так хороші брусочки такі. Я розумію, що люди, очевидно, на якісь потреби скидають цю валюту. Чи це пов'язано лише з, ну, про що ви вже казали, з тим, що курс трохи зараз змінюється і невідомо, чого очікувати? Чи є якісь причини того, що люди просто, ну, дійсно є проблеми надходження коштів або заробітків і достатніх, і люди зараз десь вже починають міняти те, що мали, тому що, ну, банально на якісь потреби грошей вже не вистачає національної валюти, тому доводиться продавати долари.
Є дві причини. Перше, те, що стабільний курс долара до гривні останніх 6 місяців звертає увагу людей на інші інструменти, наприклад, збереження купівельної спроможності своїх заощаджень. Я ж вже сказав про ОВДП і, наприклад, депозити, які сьогодні досі показують високі ставки. З іншого боку, те, що в нас все ж таки економіка в період війни не показує свої найкращі можливості, і доходи громадян вони зменшуються. І, як буває, знаєте, в народі кажуть, що розмін доларів – це останнє, до чого ми звертаємося. Тобто ті приклади, які ви назвали, звичайно, вони не типу, ну, це не можна сказати як показовий приклад, який можна взяти як за догму, але те, що люди почали менше купувати іноземну валюту в цілях збереження купівельної спроможності своїх грошей, це факт. Це видно на статистичних даних, які публікуються Національним банком. Тому я думаю, що скоріше не більше продають, а менше купують.
Так, ну і наостанок я хотів би ще запитати про те, що українців очікує, зараз одну секундочку, бум миттєвих банківських переказів. Розкажіть, будь ласка, що це таке, ну і які тут є можливості і ризики. Будь ласка.
Технологія миттєвих переказів і миттєвих кредитових переказів – це технологія, яку Національний банк запровадив ще починаючи з 2024 року, а вона набирала вже сили у 2025 році. Логіка приблизно така. Якщо ви хочете зробити переказ, сьогодні ми в більшості користуємося переказом P2P з картки на картку. А Національний банк розробив технологію через запровадження SEPA 4.1, що миттєві перекази в межах до 10 секунд будуть здійснюватися з рахунку IBAN на рахунок IBAN, тобто оминаючи міжнародні платіжні системи.
Таким чином, в першу чергу йде економія коштів, тому що внутрішній платіж, він є набагато вигіднішим, ніж платіж по довгому колу через міжнародну платіжну систему. З іншого боку, це дозволяє коштам, не виходячи з України, тобто працювати всередині нашої системи. І третій такий новація, яка буде працювати, реквізити вже заповнюються автоматично як платіжна інструкція. І таким чином ви фактично зробите переказ, і в межах 10 секунд цей продавець побачить кошти вже на своєму рахунку. Це інноваційна історія, яка диктувалась вже часом. У нас Україна давно не розвивала платежі з рахунку на рахунок. У нас були більше популярні платежі з картки на картку через використання міжнародних платіжних систем. І другий момент, що ці платежі, вони, ну, може, це не дуже коректно буде сказано, але вони можуть навіть розцінюватися як більш безпечні. Ті країни, наприклад, на які по різних причинах там накладаються санкції або обмежується якась міжнародна платіжна система, чи може статися якась ситуація, краще, щоб платежі ходили всередині країни по реквізитах і банках всередині країни. Більшість платежів, які здійснюють громадяни, близько 95% платежів здійснюються всередині України. І сьогодні вони використовують технологію P2P, тобто коли відправляється через використання міжнародних платіжних систем. Там сплачуються великі комісії, і я вважаю, що ця технологія – це буде такий подвійний позитивний ефект для України і безпека, хоча ми не маємо нічого проти власників тих міжнародних платіжних систем, які сьогодні є найбільш популярними, але в будь-якому випадку це безпека, з іншого боку переваги.
Але, пане Андрію, так, я абсолютно погоджуюсь, безпека і переваги, і комісії теж платити не хочеться, тим паче, якщо кошти там десь якісь останні. Дякую вам дуже, пане Андрію, за те, що долучилися, за ваші коментарі. Андрій Дубас фахово поговорив, президент Асоціації українських банків.